Мій Тасік сьогодні щасливий, бо вперше за довгий час він вийшов на прогулянку із своєю хазяйкою. Тасюнь, Тасюня, Тасінька, ходімо гуляти. Ось щось там застрягло. Шлеєчка заважає йому, шорстка, мабуть, там негарно вклалася. Ходімо, ходімо, пошукаємо твоїх друзів. Тасюня, Таська. Наші дворові кіцьки такі худенькі, такі нещасні. Ні, не від того, що їх погано годують. Їх підгодовує увесь двір, усі сусіди. Але так спекотно, так жарко було влітку, що вони всі вихудли, такі вилинялі. В нашому місті заборонено використовувати воду для поливу клумб, городів, бо в місті вода то дефіцит. Тому і квіти розквітають і жухнуть. Так їм хочеться пити. Тріскається земля, бо хоче дощу, все хоче вологи, все навкруги. І люди, і рослини, навіть голуби, ви знаєте, вмирають птахи від спеки, від відсутності води. Хоча люди, знаєте, в нас люди добрі, вони наливають мисочки, баночки, розставляють по дворі спеціально для птахів і тваринок. Але тішить те, що зростають наші янголятки, зростають наші дітки. Мій зморений Тайсончик ніяк не хоче йти додому. Ви навіть не уявляєте, що він хоче почути. Тася, Тасінька, ти хочеш на ручки? Тася, Тасюня, Тасюнь, ти хочеш на ручки? На ручки хочеш? Отак сильно хочеш на ручки. Ти зморився? Ой, хто це? Хто там? Кицька. Там кицька вивела свою малечу погуляти, і Таська побачив її. Але він не трогає. Він не трогає кошенят, не трогає кицьок, він на них навіть не гавкає. Вон там в овочевому павільйоні продають дуже смачні кавуни. Зараз підемо придбаємо. Ніяк не можу вмовити його йти своїми лапками. Ну ніяк.
Ага, он біжить дружочок. І що ж він буде робити? Тася! Тась, іди сюди. Тасюнь, ну іди скоріш до мене. Ну іди. Хоч картини малюй з нього. Давай, давай, давай. Швидше. Ой, не хочеш іти. Подивіться, оце як не хоче йти, він вкладається. Ну, він же ж цар, він вважає, що я повинна підійти до нього і взяти його на ручки. Оце такий ледачий. Та що ж це таке? Царьониш мій, іди! А це він вже розсердився. Розсердився, що я його дурю і не беру на ручки. Чуєте, як гавкає? Це ж хоче, щоб я до нього підійшла і взяла його на руки. Минулого року тут було висаджено декілька ялинок, сосінок, але, як бачите, вижило лише дві. Шкода, без поливу, нічого не росте. А я все дурю і дурю свою собаку. Намагаюся змусити її пішки йти додому, а він впирається. А це наша старовинна школа. Їй вже не один десяток років. Колись тут лунав дитячий сміх, дитячі голоси, а зараз вона спустіла. Але я вірю в те, що настане той час, і діточки побіжать в школу, закінчиться їхнє навчання онлайн. Оцей двір буде заповнений дитячим сміхом. Я в це вірю. Знаєте, моя онука, тобто моєї племінниці дочка, вона у третьому класі, так зараз вони мешкають під Смілою, бо Марганець бомблять, вони виїхали, дитина боїться цих вигуків, вибухів. Так от, вона геть не хоче навчатись. А коли їй моя сестра каже: Злата, іди, зараз почнеться урок, треба навчатись. А вона каже: навіщо мені, бабусю, навчатися, як у мене вже і школи нема? Бо та проклята русня знищила її школу в Марганці. Але моя сестра сміється і каже: Злата, так вчилка ж іще жива. Ох, ми сміялися тоді. От і завершилася наша півтора годинна прогулянка з Тайсеном.
Зараз підемо додому, нагодую, ні, помию, нагодую, візьму відро і піду в мандри. Знаєте куди? По сусідніх магазинах збирати з їхніх відеречок воду з-під кондиціонерів, бо треба ж чимсь поливати орхідеї. А на цьому у мене все. Бажаю всім здоров'я, миру. Тримаймось, все буде Україна. Переможемо. Смерть ворогам. Ось воно щастя, відро води. Відсутність світла, тепла, електрики, води та й всього іншого. Нічого не зламає нашого духу. Ми українці, і ми пишаємося цим.